восьмого березня вулицями міста Ужгород пройшла хода у різному взутті, що закінчилась відкриттям яскраво-червоної лавки у сквері імені Героїв Майдану. Організатори, громадськаорганізація «Неємія», кажуть, що метою заходу є привернення уваги до проблеми глобальної нерівності у світі.
Ця хода є символом гендерної рівності жінок і чоловіків. Це символізує те, що ніби ми всі у взутті, ніби воно однакове, але цей колір, він натякає на те, що є трошечки невеличка різниця в цьому. Наш другий проєкт – це червона лавка. Червоний колір символізує ем, таку тонку грань між коханням, е, пристрастю і дуже маленькою, маленьким кроком до домашнього насильства і до насильства взагалі. Тому ми хочемо привернути увагу жінок саме до цієї теми. І на цій лавиці розміщаються контакти допомоги. Поліція, вторинна правова допомога, мобільні бригади, денні центри, тобто всі можливі контакти, які можуть знадобитися жінці, яка потрапила в складні життєві обставини і потребує допомоги.
До перевзування долучились мешканці міста та студенти.
Цей день конкретно про боротьбу жінок за свої права, і тому я вирішила долучитися. Дівчинка, з якою хотіла обмінятися взуттям, а в неї був менший розмір ноги. Але це дуже-дуже класна ідея, і я тільки за таке, і тому я в різних шкарпетках сьогодні.
Дуже підтримую феміністичний рух, це щось моє особисте, і я прям я дуже рада, що воно є в Ужгороді, і що я маю змогу зараз тут долучитися. Ми сьогодні зробили дуже класну акцію. У нас на першу пару ми прийшли дівчата всі в штанах, а хлопці в спідницях. І це просто, це, ну не знаю, це дуже сильно про підтримку. Я дуже сильно відчуваю підтримку від них, і від жінок, і від чоловіків.
До організації заходу також долучились представники У В К Б О О Н, які наголошують, що жінок потрібно не лише підтримувати, а й інвестувати в їхній розвиток.
Ми сьогодні говоримо, треба інвестувати в жінок для того, щоб процес і інтеграції, і рівних прав, і відповідної гендерної рівності, він також активно відбувався і в місті Ужгород, і в Україні.
Натомість працівники соціального центру зазначають, що спочатку варто подолати стереотипи і нагадати, що восьме березня – це в першу чергу про права жінок.
Це Міжнародний день боротьби за права жінок та міжнародний мир. І в першу чергу нам треба звернути увагу, що права жінок варті уваги, що жінки – це рівноправні учасники усіх процесів, тобто соціального, політичного, трудового, у всіх контекстах. Тобто ми тут, ми видимі.
Як зазначили організатори, яскраво-червона лавиця – результат цієї акції та нагадування усім про небезпеку, яку може нести ігнорування проблеми нерівності в суспільстві.